Щотижня волонтери молодіжного парламенту Кременчука проводять творчі майстер-класи для дітей, аби урізноманітнити їхнє дозвілля та відволікти від подій в країні. Сьогодні на малечу чекало заняття, де вони вперше спробували створити фігурки з гіпсу.
Ми підбираємо різні майстер-класи на різну тематику для того, щоб їм було цікаво. Якщо ви ще на наших творчих майстер-класах ні разу не були, то ми будемо раді вас чекати в нас в офісі, тому що це дуже творча та весела атмосфера. Тут можна просто прийти поспілкуватися і також провести час з користю. Майстер-класи проводяться в межах програми «Яскравий світ». Організаторами даного проєкту є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука за підтримкою Кременчуцької міської влади.
Метелики, бабки, квіти та інші вироби мали змогу створити діти за допомогою формочок і гіпсової суміші. Після чого пензлями та фарбами надали їм кольору.
Гіпс – це не складно. Я вже на своїх майстер-класах намагаюся це показати, тому раніше всім діткам купували вже готові фігурки. А сьогодні у дітей є змога зробити їх самостійно. І сам процес, я придумала майстер-клас так, що діткам кожна деталь, кожен їхній крок буде легким. І я спочатку показую, як це робити, вони повторюють все за мною.
Під час майстер-класу діти не тільки проявляли свою фантазію у створенні гіпсових фігур, а й розказували вірші та співали пісні.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Кісточка співала, ничего не зажалеть, співала, зажалеть, зачем ти співала?
Діти залишились в захваті від майстер-класу та творчої атмосфери в офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Я сьогодні ліпила з глини. У мене вийшла така бабочка. Я її фарбую рожевий і червоний колір. А ще я сьогодні розмалювала морську зірку. Мені дуже сподобався майстер-клас. Мені дали кіті, а я така була така щаслива, що мені дали кіті, а не <laughs> якусь іншу тваринку. То мені сподобалося, цей майстер-клас був дуже крутий.
Долучитися до майстер-класів дуже легко. Для цього потрібно записатися в офіційному телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Приходьте та створюйте шедеври разом з волонтерами. На вас вже чекають. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.